Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні хочу розповісти про героя місяця на січень Зору, або ж можна його ще адаптувати українською як Зоран, і є ще декілька варіантів адаптації. Тож поговоримо, якими будуть його характеристики та вміння і що це в загальному за герой. Так як це попередня інформація, то вкотре нагадую, що герой може зазнати змін при релізі. Наприклад, з минулим гемом Леадрією так було, їй все-таки підрізали вміння, але іноді і навпаки буває, можуть дещо покращити. Тож давайте дивитися на цього гема. Він належить до святині, буде виглядати приблизно як на цьому фото. По дизайну я навіть не знаю, на кого він схожий. Це ніби як ельф чи ельф-монах в якихось божественних обладунках. Але головне не як виглядає, а що він буде робити. Отож, клас має паладин, це ще додатковий захист може дати. Його пасивки. Перша – це відновлює п'ять відсотків мани, коли отримує недуг чи негативний стак. Бачимо, що має він повільний набір мани і якраз через це або попри це має пасивне вміння, яке буде йому бустити ману. Тобто, коли на героєві буде якийсь недуг, чи то отрута, чи обмороження, чи щось інше, він буде отримувати п'ять відсотків мани. Мені запахло Гіліганом тут, якщо чесно. Друга пасивка – це має вроджену стійкість до недугів, які впливають на ману. Це в Гілігана теж така пасивка є. Це недуги, які можуть генерацію мани сповільнити чи заблокувати, як це вміння Хел, наприклад, робить, чи вміння Гретель і інші схожі. В нього до цього всього стійкість. Буде працювати, якщо у противника є герой з таким вмінням. Щодо показників, то має хороший рівень захисту та життя. Атаки, як на мене, середній рівень. В принципі, відносно гемів це ще норм, їм тільки нещодавно стали давати кращі показники. Але якщо прирівняти до івентових героїв, що виходять зараз, там атаки поза тисячу вже, то не надто високий рівень. Далі його вміння. Наносить двісті вісімдесят відсотків шкоди всім ворогам і повільний набір мани. Далі очищає недуги з всіх союзників, це вже непогане вміння в загальному, але було б краще, якби він перед ультою це робив, адже на ньому може висіти промах чи зріз атаки, і так би було ефективніше. Хоча тут в мене виникає питання. Припустимо, на ньому висіли недуги і від цього він швидше зарядився. А на наступний хід він вже знову повільний, бо очистить все, аж поки новий недуг чи недуги не почнуть бустити ману. Ну, в принципі, тут логіка є, але, як на мене, це така собі палка двох кінців. З недугами він буде швидше заряджатися, але вони його чимось травити будуть і заважати. А потім він їх прибере і знову стане повільно набирати ману. Ну, не знаю, чому, наприклад, не зробити так, щоб від бафів, але своїх, про чужих ми вже знаємо від Гілігана, щоб він від своїх бафів набирав ману. Це було б простіше влаштувати, ну і плюс від бафів був би ще.
Далі дає всім союзникам двадцять відсотків атаки і ще п'ять відсотків за кожен знятий недуг до шістдесяти відсотків на чотири ходи. Бонус атаки – це добре, можна підсилити інших героїв, як мінімум на двадцять відсотків, і ще й буде розганятися. Але знову ж таки, наскільки атака буде високою, буде залежати від знятих недугів. І ще зв'язок стихії. Це як в попередніх гемів, плюс десять відсотків до вміння жовтим героям на чотири ходи. Це особливо ефективно для масовиків в команді чи героїв по трьох. двісті вісімдесят відсотків шкоди з повільним набором мани, якщо порівняти його рівень шкоди відносно інших героїв. Про нових я не хотіла згадувати, але все ж згадаю. Нова імба вийшла зі структурної сім'ї Шал, триста сорок відсотків по всіх з середнім набором мани. І ще багато чого він робить. З трішки старіших, перший, хто спадає на думку, Огіма. Швидкий герой і двісті сімдесят п'ять відсотків шкоди нанесе. І ще за прислужників піде відсоток. І він не новий герой. Ось така різниця виходить. Добре, Огіма івентовий. Його не всі мають. Це просто порівняння, яка може бути різниця між героями. Старіший івентовий і новий герой місяця. Але думаю, що справедливість мають всі, а вона двісті вісімдесят п'ять відсотків шкоди по всіх нанесе. Це повільний стандартний герой. Звісно, атаки Зоран має більше, тож його шкода все ж буде вищою від справедливості. Але рівень відчувається. Якщо ж суто розглядати всі вміння героя, зрозуміло, що тут розрахунок на швидший набір мани через пасивне вміння. Також варто врахувати те, що багато героїв ставлять недуги, також навіть деякі прислужники можуть ставити недуги. Недуг можна отримати через пасивку та бонус сім'ї противника і так далі. Тому недуги будуть на героєві і він буде швидше заряджатися. Якщо використовувати героя в атаці, то герой не зайде в команду, якщо є хтось, хто ставить захист від недугів. Наприклад, з Клеопатрою чи Посейдоном чи якимось схожим. Адже який сенс з його пасивки, він тоді буде просто повільний, коли стоятиме захист від негативних ефектів. А от зайде в атаку, якщо побачити в противника героїв, що можуть навішати недуги нам. До прикладу, Утраган дуже швидкий стоїть, чи хтось з паліїв і так далі. Також після ульти він це все почистить, якщо виживе. Ну і як на мене, те, що дає атаку всім союзникам, хороше вміння зайде на титана і на міфічного титана, але рівень атаки залежить від знятих недугів. Ще можна його використовувати на пришвидшених режимах, тоді він працюватиме як швидкий герой з двісті вісімдесят відсотків шкоди. Але не хочу знову, звісно, займатися перерахунком героїв, але є повільні герої зі значно більшим рівнем шкоди. Я все ще сподіваюся, що йому таки піднімуть рівень шкоди, ну бо це справді дуже мало для повільного набору, і це треш, а не герой виходить.
Також не розумію, для чого всі ці маніпуляції з пасивкою, зробили б його середнім набором мани і всі були б щасливі. А це зараз знову в багатьох гравців думки розділяться, хороший чи поганий, як у випадку з Гіліганом. Тож напишіть свою думку в коментарях, хороший герой місяця чи поганий, як ви гадаєте, і що думаєте про цього ГМа. А на цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!